Всім привіт! Займаюся квітами. Для гарного асортименту тримаю маточні кущі взимку і потім з них збираю живці. Щоб був якісний живець, його треба обов'язково обробити від шкідників та хвороб. Раніше ми обробляли всі рослини на вулиці, я виносила. А в цьому році через дощі вирішили перенести квіти в маленьку тепличку без опалення. Поки що обіцяють без приморозків. Триматиму їх тут до холодів. А тим часом в зимовій теплиці побудуємо їм хатку для зимування. Буду з утеплювача будувати, так як в тому році було, щоб зберегти тепло. Коли розпочали переносити, я думала, що не вмістяться мої квіти, але якраз все гарно вмістилося. Там же в мене в тій теплиці будуть деякі висіть на потолку, деякі стоять під столом, кому де краще. Я завжди обробляю всі, і ті, що куплені, і ті, що ще не прижилися. Майже від всіх шкідників допомагає Актара. Беремо пакетик, буду розводити усе на п'ять літрів. І Ридоміл від хвороб. Теж на п'ять літрів. Буває більше і на десять, це і на п'ять літрів. І також ми ще додамо в цю суміш Жук-Оф. Це якісний такий протруювач. Щороку робимо обробку один раз восени, і цього завжди було достатньо. Взимку та навесні я в теплиці вже не обробляю, тому що дуже шкідливі оці ж, ну, чим кращий яд, тим, мабуть, же ж він і для нас кращий. У самого ридомілу при обробці в теплиці термін очікування двадцять п'ять тридцять п'ять днів. Це треба місяць не ходити до тих квітів. Для обробки я взяла гарно теплу воду, не холодною ми розводили все. Користуємося ще дідусевим оприскувачем. Звичайно, зараз є дуже гарні з акумуляторами, але це і працює, виконує свою функцію, тому ми його не змінюємо, доки він не зламається. Он двадцять сім рублів колись коштував. Дивіться, ми ж стільки грошей зекономили, тому що ми не купуємо це все нове. Можна було заранче обробити квіти, доки було сухо та тепло, але тоді вони і не хворіли, і ще дуже багато метеликів різних літало. Зараз оце я їх гарно оброблю. Уже ніхто не літає, і я розраховую на те, що в мене все буде добре. У мене так раніше виходило.
Буває навесні, коли сиро, мучниста роса з'являється на квітах, тоді я їх бризкаю сода і мило.
Уже
Мабуть, чайна ложка соди на літру води, є в інтернеті рецепт, тоді я подивлюся і обробляю. Хімією я вже не обробляю, тому що я там зранку до вечора. Звичайно, можна купити всі оці мої квіти готові взимку і не треба буде опалювати теплицю.
живець
Але там треба брати цілими касетами. Мені забагато сто штук одного виду. Дивилася ціну живця зараз на плантполі. Можна замовити від дев'яти гривень до одинадцяти, залежить від сорту. І плюс доставка, це теж не без...
коштовно
Тому мені вигідніше тримати, те саме виходить. Звичайно, моя ще робота не враховується. Нехай я затрачу, ну, вісім тисяч, це буде десять балонів газу. Я їх не раку-, не рахую, щоб не...
лякатись.
Це я візьму вісім сортів квітів. У мене їх набагато більше. Навесні асортимент має дуже велике значення. І з одними квітами виходиш, вони ми вже це брали, ми це брали. І тому треба, щоб було усього потрішки. Можливо, коли ми використовуємо бакову суміш, тобто змішуємо різні яди, і протруйник від хвороб ридоміл, можуть спрацювати не всі компоненти. Але ми і так ось п'ять літрів води вилили, прямо залили всі рослини, а зараз їх дуже поливати не треба. Я так пробувала обробляти. Взагалі, хто каже, можна змішувати, хто не можна. Я змішую, у мене все працює. Усі рослини я взимку поливаю дуже мало. Напівсухими їх тримаю. Суміші вистачило всім. Деяких і два рази побризкали. Закрию, нехай ніхто не літає, а той, хто там зібрався зимувати, дохне. Після таких обробок буває трішки страшно дивитися на рослини, тому що потрійна доза. Вже пройшло три дні, квіти живі. Оцей білий ридоміл буде до весни на квітах залишатися. І мені і запах я його відчуватиму до весни. Я його найбільше не люблю, але ну ніяк не вийде зберегти маточні квіти здоровими, без обробітку.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Доки ми там квіти обробляли, в мене тут ось помічниці, працівники вже зачекалися. Дезінфікували землю. Люблю набирати з, осе... з осені в стаканчики, мені, мов міцніша розсада виходить в оцій землі. Вона вже сядеться. Бо у весняне, коли я набираю, то не, полу... не виходить у мене.